Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему третього уроку: ліквідність та пули ліквідності. Це дуже-дуже-дуже важливий інструмент в концепції Smart Money для торгівлі на ринку Форекс. Ліквідність – це рівні, куди трейдери ховають свої стоп-ордери. Великі гравці використовують їх для відкриття своєї позиції, а також як паливо для розвороту ціни у певні місця графіку, так само і з ліквідністю. Всі великі гравці бачать ваші стоп-лоси і де саме сконцентрована максимально ліквідна зона. Отже, ціна ходить від однієї зони до іншої, знімаючи стопи і збирає ваші гроші всередині неї. Ліквідність є магнітом для ціни. Це дуже важливо запам'ятати. Всі імпульсні рухи на ринку спричинені великою кількістю ліквідності на ринку. Джерелом ліквідності є ордери трейдерів. В основному це стоп-ордери, які ціна знімає, а інституційні установи на цих стоп-ордерах накопичують свою угоду. Ліквідність буває трьох типів: структурна, з рівних максимумів та мінімумів, та мінорна ліквідність. Далі розберемо наші види ліквідності. І ще хотіла додати, як же взагалі працювати з ліквідністю. Ліквідність може служити вам підтверджуючим фактором для входу, якщо перед вашою зоною інтересу є ліквідність і за ваше POI ліквідність була знята, а не сліпо заходити від рівня. Ліквідність може бути для вас take-профітом, але не завжди ціна в нас доходить до цілі, тому, наприклад, у вас вже залишається 10-20 пунктів до тейку, угоду ви можете закривати в плюс, тому що можливий розворот ринку в протилежну сторону. Ліквідність працює як на годинному таймфреймі, так і на денному та на однохвилинному. Це вам може допомогти з аналізом валютних пар для інвестицій або покупки будь-якого іншого інструмента.
Необхідно збирати наші, навіть не наші, а стоп-ордери інших гравців з великим гравцем. Далі, з приводу перший вид ліквідності — це в нас структурна ліквідність. Наприклад, у нас ціна йде догори, так, це в нас є структурна ліквідність, висхідна. Якщо вниз, то це в нас низхідна. Для розуміння, де знаходиться ліквідність, не потрібно ніяких сторонніх індикаторів. Ви просто повинні розуміти, де вона знаходиться, і там працювати з нею. Але для полегшення пошуку є такий індикатор, як Fractals. Його ви можете налаштувати в додатку на телефоні або безпосередньо на сторінці в інтернеті через ноутбук TradingView. Також ви можете переглянути, як виглядає структурна ліквідність на графіку. Далі, ліквідність з рівних мінімумів, ще називають її EQ Low. Коли ціна зупиняється на одній точці декілька разів, багато рітейл-трейдерів думають, що це сильний рівень продаж або покупок. Насправді це одна з форм маніпуляцій над ліквідністю. Ціна навмисно формує такі зони, щоб у майбутньому на них провести маніпуляцію. А на цій маніпуляції інституційні установи змогли накопичити свою угоду, бо угода накопичується на стоп-ордерах трейдерів, які ховають їх під такими максимумами чи мінімумами, та потім їх просто ціна знімає. А відкриваючи угоду від таких зон, ви просто стаєте ліквідністю. <clears throat> Щоб переконатися у цьому, можете відкрити чарт будь-якого активу або валютної пари, відмітити для себе такі рівні максимуми або мінімуми та подивитися, як ціна реагує на них. Інституційним установам не вигідно, щоб заробляли рітейл-трейдери, тому і проводяться такі маніпуляції над ліквідністю. Рітейл-трейдери – це ми з вами, такі маленькі пешки. Зараз <clears throat> можете передивитись, як виглядає EQ Low, наша ліквідність рівних мінімумів на графіку.
Далі, наступний вид ліквідності – це ліквідність з рівних максимумів. Все те саме, але навпаки. І назва EQ High. Багато рітейл-трейдерів, володіючи неправильною інформацією, яка є не більше чим інструментом маніпуляції на ринку, відкривають угоди від таких свінг-хаїв з логікою того, що там є продавець, і ховають вони свій стоп-ордер за цей хай. Насправді ціна такі хаї знімає та інституційні установи накопичують свою угоду на стоп-ордерах рітейл-трейдерів, які там його виставляли. Чим більше таких свінг-хаїв, тим більша ймовірність, що ціна їх зніметь та розвернеться. Головне пам'ятати, що ціна рухається від ліквідності до ліквідності. Це дуже важливо. Запам'ятайте, запишіть. Також ви можете переглянути EQ High на графіку. І наступний вид ліквідності, так звана мінорна ліквідність. Це дрібні рухи всередині структурної ліквідності. Наприклад, у нас є повітря і в нас є дім. Дім – це наша мінорна структура. А все, що за домом, це в нас основна структура. Також ви можете переглянути, як взагалі виглядає мінорна ліквідність на графіку. В принципі, це все, що хотіла сказати вам по темі ліквідності та її видів. Ви можете підписатись на мою сторінку в інстаграмі. Там виставляю результати своїх торгів. Також запустили на даний час навчання наше з моєю колегою. Ще залишилося 18 місць по символічній вартості 200 гривень. Якщо вас цікавить, звертайтеся до мене в Інстаграм в Дірект, обов'язково вас проконсультую з приводу навчання. А також, якщо у вас є якісь питання стосовно даної теми, ви можете свої питання задавати в коментарях. Дуже буду рада відповісти. Тому гарного вам настрою, щоб все у вас було добре і все буде Україна!